Сейсмічні хвилі говорять про те, що Марс має міцне серце. Таємниця марсіанського серця, що таке відкриття твердого ядра означає зрозуміти червону планету. Десятиліттями Марс це закликає вчених та любителів космосу своєю таємничою красою та потенціалом для життя. Ми досліджували її поверхню, вивчали атмосферу і навіть надіслали роверів для пошуку ознак минулої чи реальної біологічної активності. Але що робити, якщо ключ до розуміння еволюції Марса лежить набагато глибше, в її основі? Нещодавнє відкриття зробило завдяки даним, зібраним модулем, що займається посадкою, натякає на те, що Марс може мати міцне внутрішнє ядро. Це відкриття, звичайно, є революційним і змушує нас переглянути свої уявлення про внутрішню структуру червоної планети та її минулу діяльність. Як експерт, що вивчає планетарні геологічні процеси, я вважаю це відкриття особливо захоплюючим. Уявіть, планета, яку ми звикли сприймати як безжиттєву пустелю, може сховатися в його кишечнику щось таке складне та динамічне, як ядро Землі. Це змушує нас задуматися про те, які інші сюрпризи можуть чекати нас на глибині інших планет нашої сонячної системи. Чому відкриття твердого ядра Марса таке важливе? До цього відкриття більшість моделей припустили, що ядро Марса складається з рідкого металу. Однак аналіз сейсмічних хвиль, записаних модулем InSight з посадковим модулем, вказує на наявність більш складної структури. Сейсмічні хвилі, що проходять через основну, змінюють свою швидкість і напрямок, що дозволяє вченим робити висновки щодо його складу та фізичного стану. Саме ці зміни дозволили виявити ознаки твердого внутрішнього ядра, оточеного шаром рідкого металу. Значення цього відкриття виходить далеко за рамки простої геологічної класифікації. Це має глибокі наслідки для нашого розуміння історії Марса, її магнітного поля та потенціалу для підтримки життя. Зв'язок між ядром і магнітним полем, втрата глобальної намагніченості. Одним з найцікавіших аспектів цього відкриття є його зв'язок із втратою глобального магнітного поля Марса. Тут важливо зрозуміти, що магнітне поле, яке захищає Землю від шкідливого сонячного випромінювання, породжувалося рухом рідкого металу в ядрі нашої планети. Цей процес називається геомагнітним динамо. Коли рідкий метал рухається під впливом тепла та обертання, він створює електричні струми, які, в свою чергу, генерують магнітне поле. Передбачається, що Марс колись володів глобальним магнітним полем, подібним до Землі. Однак близько три цілих сім десятих мільярда років тому воно зникло. Традиційно вважали, що це сталося через те, що ядро Марса охолоне, і геомагнітний динамо припинив роботу. Однак, якщо Марс має міцне внутрішнє ядро, це значно ускладнює картину.
Якщо ядро Марса справді загартоване, це може означати, що процес охолодження не відбувся, як ми очікували. Можливо, в ядрі були інші процеси, які вплинули на роботу геомагнітного динамо. Або, можливо, втрата магнітного поля пов'язана зі зміною складу ядра або його взаємодією з мантією планети. У нас ще багато роботи, щоб зрозуміти цю загадку. Але відкриття твердого ядра Марса дає нам нові ключі для розуміння історії червоної планети. Нові питання та перспективи досліджень. Відкриття твердого ядра Марса породжує багато нових питань. Наприклад, з чого це тверде ядро? Які елементи та сполуки присутні в ньому? Як розмір і структура твердого ядра впливають на роботу геомагнітного динамо? Як процес затвердіння ядра вплинув на тепловий баланс планети та її геологічну активність? Чи може наявність твердого ядра пояснити деякі аномалії в гравітаційному полі Марса? Відповідь на ці запитання потребуватиме подальших досліджень за допомогою різних методів. Наприклад, ви можете використовувати дані з майбутніх місій до Марса, які будуть оснащені більш вдосконаленими сейсмометрами та гравіметрами. Ви також можете використовувати комп'ютерне моделювання для вивчення процесів, що відбуваються в ядрі планети. Я впевнений, що майбутні дослідження дозволять нам отримати більш чітке уявлення про внутрішню структуру Марса та його еволюційну історію. Особистий погляд, що мене радує в цьому відкритті. Як людина, яка захоплюється планетарною наукою, я вважаю це відкриття особливо надихаючим. Це нагадує нам, що навіть після десятиліть досліджень ми все ще на початку шляху до розуміння інших планет нашої сонячної системи. Я думаю, що найбільш захоплююче в цьому відкриття є те, що це змушує нас переглянути наші уявлення про те, як формуються та розвиваються планети. Ми звикли думати про планет як щось статичне і передбачуване. Але відкриття твердого ядра Марса показує, що планети можуть бути набагато складнішими та динамічнішими, ніж ми думали. Я думаю, що це відкриття також дає нам надію, що ми зможемо знайти життя на інших планетах. Якщо Марс має міцне ядро, це може означати, що планета колись була теплою і мокрою, ніж зараз. І, можливо, в той час на Марсі було життя. Дзвінки та скептицизм – не все так певно. Незважаючи на великий інтерес, відкриття не без критики. Деякі вчені висловлюють сумніви щодо інтерпретації даних про розуміння. Вони стверджують, що сейсмічні сигнали можуть бути викликані іншими факторами, такими як зміни в мантії або навіть технічні збої обладнання.
Хан, геофізик із Цюріха, скептично ставиться до інтерпретації цих авторів. Він підкреслює складність відокремлення корисних сейсмічних хвиль від шуму та артефактів. Це також вказує на те, що попередні дослідження припускали наявність великого ядра низької тенденції, що суперечить наявності твердого внутрішнього ядра. Ці заперечення є справедливими і підкреслюють необхідність обережності в інтерпретації даних. Однак я вважаю, що сукупність доказів, включаючи аналіз швидкості та напрямку сейсмічних хвиль, є достатньо переконливою, щоб підтвердити наявність твердого внутрішнього ядра Марса. Висновок: майбутнє досліджень Марса. Відкриття твердого ядра Марса є важливим кроком вперед у нашому розумінні червоної планети. Він відкриває нові горизонти для досліджень і змушує нас переглянути свої уявлення про формування та еволюцію планет. Я впевнений, що майбутні місії для Марса, оснащені більш досконалим обладнанням, дозволять нам отримати більш чітке уявлення про внутрішню структуру планети та її історію. У нас ще багато роботи над вирішенням усіх таємниць Марса. Але я вважаю, що ця подорож до розуміння червоної планети буде однією з найбільш захоплюючих та важливих пригод в історії науки. І хто знає, можливо, на глибині Марса ми знайдемо відповіді на найважливіші питання про наш Всесвіт та про місце людства.